Друзі, всіх вітаю! 28 вересня, Одеса на зв'язку. І ми по помитих дорогах біжимо на зустріч новому дню. Хоча у нас зараз повітряна тривога. Стюня, добрий ранок. Ми сьогодні не одні. Наталія, з Наталією ми вже... Добрий день. Зустрічали схід сонця. І Тарас Григорійович. Тарас Григорійович, доброго ранку. Растюня сьогодні в светрику. Морячку не одягали, тому що 8 градусів. Думаю, 8 градусів у нас в лютому дуже часто. Тому одягаємо теплий светрик, це такий як пальтішка. І пішли по помитих дорогах. Вчора приїхали з Дніпра, дороги помиті <laughs> в Одесі. І я вперше пошкодувала, що миють дороги. Тому що Растя своїми лапками походила по цих дорогах, а потім мені треба брати її на руки, а лапки грязні. Думаю, нафіга миють ті дороги? А зараз дуже рада. Йду по помитих дорогах назустріч новому дню. Біжимо. Алея слави, вшануємо пам'ять загиблих героїв хвилиною мовчання. Вічна пам'ять. Хотіла сказати стосовно повітряної тривоги. У нас зараз тривога триває, але я дивлюся, що обстріл нашої країни всю ніч. Київ, Запоріжжя. Поки що невідомо про наслідки. Боже, збережи Україну і українців. І дякуємо нашим ЗСУ за захист, не забуваємо донатити. Друзі, у нас вчора була пригода ввечері. Повертаємось ми з моря, піднімаємось біля ботанічного саду. Растя почуяла якийсь то запах. Як чухнула, чухнула, а там вже така огорожена територія, де мене не пускають. <laughs> А Растя проскользнула. І я ж стою, Растя, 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 Растя. Думала, Растя щось їсть смачненьке там. Виходить Растя з таким амбре. <laughs> Растя, що вчора було? Викачалась в якусь то дохлятині. І весь костюм морячка, берет, і сама Растя, все це воняє. І я в шоці, думаю, як ми будемо їхати зараз в транспорті, нас виженуть з того транспорту із-за цих запахів. Ще зустріли глядачів, які хотіли побачити Растю, нарешті її побачили. Це відбій, напевно. Бо у нас вже, да.
Ще зустріли глядачів, я ж кажу, я кажу, не трогайте Растю, <laughs> вона воняє. Оце так зустріч, зустріли нарешті. Я не можу, оце коли тривога, я починаю хвилюватися, це зсередині. І начебто хочу не звертати увагу, а не можу. Хай вже пролунає потім. Так, розповідаю далі. Прийшли ми додому. Звісно, що у нас була така банька, парілочка, трохи Растю попарила, все відіпрала її речі. А відіпрала, а як же ж одягати сьогодні зранку? Нам треба на схід сонця, і щоб все було чистеньке і поглажене. <laughs> Що робити? Я феном сушила, морячку ту сушила і берет. Начебто висушила так, ну, трохи вологе. Ну, залишила, думаю, ніч попереду, все висушиться. Але ні, зранку прокинулася, як було воно трохи вологе після вчорашнього фена, так і залишилось. І я знов сьогодні зранку включаю фен, не знаю, що там чутно сусідям, 5 годин ранку, а у нас фен сушить <laughs> берети, берети, не волосся, а берети. Отака ситуація. І Растя в береті, а морячка висушена в мене в рюкзаку, щоб зараз, коли вийде сонечко і стане тепліше, ми одягнемо морячку. Ну, носимо речі. У Расті є носільщик, який носить. Переодягалку. Зірка, справжня зірка, да, Растюня? Я просто королева, я просто богиня. Растя, то відбій, пішли. Відбій. Гугусик, боже, яка ти красива в мене. Друзі, завдяки Наталі, що ми з нею домовилися про зустріч, то ми прийшли раніше. Ми приходимо, сонечко встає, а сьогодні воно встає на наших очах.
Виглядає.
Ви бачите оця крапочка? Боже мой.
Здрасте.
І от кожен раз я це бачу, і кожен раз так захоплююсь, наче в перший раз. Боже мой, наше сонечко. Новий день. Українське сонце зійшло, хай яскраво світить воно. Дорого заплачено, ми їм не пробачимо. Оце так. Друзі, подивіться на наше сонечко. Все, йдемо на ланжерон. Наталія, ти не знімаєш сонечко?
Я там буду.
А, Гугусик попереду. Гугуня?
Нам надо уже прибавить. Тут без нас не выше.
Да.
Ну, вже розпочали без нас.
Ну, то такое, главное, чтоб солнце до конца не зашло.
Як це я колись теж бігла на світанок, а Таня мені пише: давай швидше, Ігор вже починає грати. Я кажу, ні, вона пише, Ігор вже готовий грати. А я їй пишу, нехай починає без мене. <laughs>
Меня ж отпускают. <laughs> Садитесь, я вам рада.
Так. А Таня дуже часто дивиться прямі ефіри Ігоря, особливо якщо тривога чи вибухи. Вона каже, це я відвлікаюся. Дивлюся, Ігор грає, включаю, це музика.
Да, спасение, да.
28 вересня Ланжерон виглядає так. Боже, яке яскраве наше сонечко. Добрий ранок, Україна, прокидайся вже мала. Гугусік за мною. Так. <laughs> Друзі, з новим днем вас. Нехай цей день буде краще, ніж попередній. Мирного, спокійного дня.
Это мы с папой ходили гулять.
Растюня, Растя, Растя, держи.
А, добрий ранок.
Добрий ранок, Растечка.
То треба.
Еле открыла такие сосиски.
Дякую. Так,
А як же?
Растюня, вона що, проглотила вже? Я хотіла її поламати, вона вже. Растя!
Не, все съела? Почекай. Она так плохо. Ой, не-не-не,
Растя, тихо.
надо открыть ее.
Не встигли прийти, вже зустрічають Растю з сосисками.
А как же?
Дякую. Я її вже сьогодні не годувала, <laughs> бо минулого разу думала, що їй буде погано.
Ты хорошая, собачка.
Растя, ну.
Хочешь сумку? Давай сюда, я тебя домой заберу.
Так. <laughs> Стой.
Ой, а то ты где-то путешествуешь, путешествуешь.
Так.
Все время путешествуешь. Ты собачка, ты классненькая. А пожалуйста, собачка.
Я дома пятеро, поэтому.
Я больная на эту тему. Ой, все добре.
Як у вас справи? Все добре?
Здрастенька, ты мама.
Так, Растя, не лізь.
Можна я еще дать или вам дать?
Та ні, все, дві доси.
А що, ну? А як це?
Та ви що, так багато не три. <laughs>
Так, подожди, вот это мы отдадим.
Морда говорить таке.
Так.
А у мене нічого немає. Вибачте. Вибачте, це не до мене.
Это возьмите вам, чтобы она не объелась.
Да.
Так, подожди, тут они...
Ой, скажи.
Надо было их почистить дома.
Кого вы слушаете? Меня слушаете?
Боже, Растя, ми прийшли на піано світанок.
Я не могу открыть.
<laughs>
Да подожди. Ай, не подготовилась. Да подожди.
Так, вже знімають Растю, ну вас в баню. <laughs> Вже всі глядачі знімають Растю. Ну вже Ігор нас вижене, скаже, ви що? Я тут граю, стараюся, а ви прийшли. Всю увагу перетягнули на себе. А де Наталія? Ми Наталію загубили, боже. Ну що, поїли? <laughs>
Она... У меня еще есть копченая колбаска.
Ні-ні-ні.
Нету, нету.
Так, все.
Малюсенькая, иди погуляй, потом мы с тобой еще.
Так, пішли пройдемося. Пішли. Растя,
Все, она остается. Остается.
ти залишаєшся?
Да.
Пішли.
Поїде на Черемушки сьогодні.
<laughs> Хай їде.
Поїде?
Продалася за сосиску.
Поїде?
Да, вона така продажна.
А в мене нема. В мене алабай, подивись на тебе ще.
Дякую вам. Ну ми підійдемо ще. Пішли, підійдемо, подивимося.
А то вы все время путешествуете. То где-то вы в Карпатах, то еще.
Так, да.
Привет, я тебе засняв.
Растя.
А там що, рачки ловлять? А, ні, то для риби сітка. Боже, загубила Наталію. Растінька, пішли до Ігоря. Скільки сьогодні людей? Дуже багато. Расті, йди до мене.
And he is very talented boy. He's my age.
Растюня, пішли грацію.
Ну, невозможно же.
Растюня, даємо грацію. Пішла моя Растя. Растенька. Растюша, повертайся сюди. Растюня, даємо грацію. Растенька, пішла моя Растя. Даємо грацію. Растюня, молодець, молодець. Всі встали, щоб Растя дала грацію. Всі знімають цю грацію, моя Растенька. З тої грації. А я ж тобі сказала, там лебіді.
А я думала, что трое.
Да, я побачила їх. Спочатку ні, коли ми тільки прийшли, а потім я побачила лебіді. Лебіді, біжимо. Отакий ранок на Ланжероні. Сонце, море, ігра на піаніно, лебіді, чайки, є все. Ну от скажи. Растя, іди. А! <laughs> Кинула м'яч по людях. Растя, в цьому пальто в воду не заходь.
На, іди. На, іди. Іди. Та уронил, на. На. Не хочеш? На ще. <laughs> На. Чаєчка.
Отдашь, глянь, они вот такие есть. Я говорю, пошли, он стоит. Молодец. Настя, не ругайся.
Я тебе пачку коробочку. Раз, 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 и кулечки. Так, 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 вытащил.
Спасибо.
Лови, я його зараз.
Що фотографію зробити?
Растюня Ніну зустріла. Впізнала, Ніна, скільки вона вас не бачила і впізнала.
Да, да.
Трошки, трошки, Ніна, вона вже переїла сьогодні все.
Ні-ні-ні.
Це так для...
Ну, все, добре, добре, добре. Добре.
Дякую.
Ну, це ж треба пригостити капелюшку.
Так. Святе діло, да. Бо потім не буду впізнавати. <laughs>
Тебе треба тут жити на морі.
Так, все, Растенька, дякую.
Але уявіть, який рік, і вона познає мене кругом.
Да, да. Так ви бачили, що ви навіть на неї не звернули увагу, а вона бігла за вами.
Вот. Да. Ну, все, пока, пока.
Бігла, гавкала.
А тут до китайського посольства йти, в того переулку.
Да.
Біла собачка, чуть більшенька, патлата така. Дівчата, тільки побачила, що я йду, виривається з рук хазяїна і біжить до мене, щоб я з нею побалакала, погладила її все. Він каже, ну це чудо.
Ну, це дуже комунікабельна собака.
Да, да.
Бо я її коли зустріла тоді в березні, ми йдемо, ви ж десь подалі, подруга моя говорить, а це не твоя собачка знайома в капеліні біжить. А я й Растя, Растя.
І вона прийшла.
І вона прибігла, а мені подруга говорить, а звідки вона тебе знає?
Моя хорошенька, хорошенька, хорошенька.
<laughs> Я говорю, не знаю.
Дівчата, були люди такі дружні, як пташина і звірина, мир спокій по планеті був би.
Вона побачила, що
Так, гарного дня, рада бачити, гарного вам деньочка.
Ой, дай Боже нам усім мирного неба.
і вам.
Вам також Так, собачка, до зустрічі. До зустрічі. Пошли, дівчата.
Пока-пока, пока-пока.
Дівчата, гарного дня вам.
І вам гарного дня.
Пока-пока вам.
Вам мир за роботу, що ви нам все показуєте, що ми дивимося.
І вам.
І головне, відпочиваємо на морі. Це велике, це позитивно, дуже позитивно.
Дякуємо за теплі слова, за підтримку. Ви нас дуже надихаєте. Залишайтеся з нами і попереду багато цікавого.
Так, мабуть, ви ще кудись поїдете.
Ми присіли поснідати. <laughs> Поснідати. Наталія пішла за кавою. Будемо пити каву з цукерками. Поки Наталя стоїть в чергі, у нас зараз буде розпаковка. Наталя мені надарувала купу подарунків. По-перше, коли в мене ще було день народження, Наталя каже, давай ми зустрінемось. Ну, не відразу, там через місяць. <laughs> Каже, я тобі подарок хочу подарувати. Ну, всі зайняті, тому так. І ми зустрілися в вересні, і Наталюша мені подарувала що, цукерочки, вона каже, тут зборна Рафаелка і різні інші. І зараз ми будемо пити каву з такими найсмачнішими цукерочками. Рафаелка – це мої улюблені цукерочки, тому дякую.
А тут у нас. Що у нас тут? Ой-ой-ой, це щось косметика, крем для рук і щось для тіла, вона казала. Ну, бачите? Так. У мене розпаковка. <laughs> Подарунки на день народження. <laughs> Це ж на день народження, правда?
Ну да.
І парео.
Я ж уехала.
І парео. Ну все, супер.
Тю-тю-тю, мои блюси.
Дякую, Наталочка, дякую.
Пусть вас радует.
Гугусик, ну як ти? Дай інтерв'ю. <laughs> Сіла за стол, чекає сніданок.
Мокро.
Так, а я зі своїм чайочком.
Правильно. У тебя есть прикуску, что взять?
Давайте. Да, а в тебе?
Я не затошнит.
Як це?
Ну так, я на голодный дан.
Від цукерок затошнить? Оце новини дня. <laughs> Нам таке незнайоме, да, Растя?
Я выгодный партнер.
Нам не тошнить від цукерок. Що це за...
Скажи, Растя, нам если бы рыбки дали солененькой, красненькой желательно. Или корочки. Вот то себе да.
Ні, Рафаелка — це те, що нам потрібно.
Это
Да, Растя? Моя Растенька, ну ти ж не їш Рафаелку.
кака у нас.
<laughs>
На что она тебе сказала? Кто тебе сказал? <laughs> Смотри, говорит, а кто тебе сказал?
Ні. Да, Растюня? Да, шкода, що ти не їш цукерочки, Растенька. <laughs> Шкода. Люблю тебе, моя Растя. О, а що ти у нас злізла вже лапа? О, Боже. Ні, ну добре, що я Расті одягнула сьогодні оцю
Угадала.
ковтинку теплу, бо то би було холодно. Свіжо так. Ой, Боже. Я в кокосі. <laughs>
И в счастье.
І в щасті, да. Ні, клас. Ще одну і все.
На здоровье.
Ого! <laughs> Друзі, ось такий він ранок на Ланжероні сьогодні. На цьому буду закінчувати своє відео. Вам приємного перегляду і до зустрічі. Пока-пока.